У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає, хтось мокоче, спозаранку спадки хоче. Ось вечір.
Діти, подивіться сьогодні, як з вами на заняття принесла ось такі гарні квіти. Вони такі яскраві, тендітні, ніжні, яркокольорові, да, дітки? Гарні?
Да.
Глянувши на них, що хочеться посміхнутися, так, діточки? А з чого вони зроблені, дітки?
Із паперу.
Із паперу зроблені, так, із тоненьких смужечок паперу, різнокольорового, да? Різнобарвленого такого гарні. Вам подобаються ці квіти?
Да.
Ми зараз з вами зробимо по одній квіточці і зробимо гарний букетик тоді з них. Добре? Перед тим, як ми сядемо на наше заняття працювати, давайте зробимо вправу для наших оченят. Вони у нас будуть натужно дивитися, як ми будемо робити наші квіточки. Для цього давайте розігріємо долоньки спочатку, зробимо їх теплими-теплими і прикладемо до очей. А тепер давайте пограємо з очима вправо, ліво, вправо, ліво оченятами. Тепер покліпали, покліпали. Добре. Тепер вгору, вниз, вгору, вниз. Покліпали, покліпали оченятами. Тепер дуже міцно прижмурились, відкрили оченята. Ще разочок. Потримаємо. Добре, молодці. Міцно, міцно притисніть. Добре, хорошо, добре. А тепер взяли шишка вниз, шишка вгору, вниз, вгору. Тепер давайте кожний пальчик промасажуємо. Молодці. Поміняли ручки. Молодці. Закінчили. Молодці. Спочатку ми з вами давайте роздивимося. Ви форми ви знаєте. Спочатку ми накручуємо, що, дітки, яку спіральку?
Тугу. Вільну.
Тугу спіральку.
Ту спиною.
Тугу спіральку. Так, дітки, тугу спіральку. У нас є тут туга спіралька?
Да.
Ну, що це? Де вона?
В розовому цвіточці.
Розовом.
Всерединці, да, дітки?
И в синем, и в красном.
Всерединці. Так, а скажіть, будь ласка, а із тугої спіралі що ми можемо зробити?
Серединку.
Серединку, так, так, правильно, вірно.
Серединку.
А далі що можемо? От ми далі. Серединку. А з чого зроблені у нас ось ці пелюсточки? Подивіться, всі різної форми. Ось, наприклад, ось це, яка це форма?
Из кружечков. Из кружечков. Из вільной спирали. Из вільной.
Так, ця пелюсточка із вільної спіралі, вона кругленька, да? А ось ця пелюсточка, як ми її робимо?
Око.
Це називається форма око.
Око.
А як ми її робимо?
Придавливаем с двух сторон.
Так, ми пальчиками притискуємо з двох сторін нашу спіральку. А ось це, що це в нас за форма?
Крапелька.
Це в нас крапелька. Так, це крапелька. А крапельку як ми зробимо, Антошенька?
Приплюснем з однієї
З одної сторони.
сторони. А с другой серединку потянем.
Так, пальчиком відтягнемо серединку. Так, вам все зрозуміло, з чого у нас зроблені ці пелюсточки, ці. Вам все зрозуміло, як робити?
Так. Да.
Так, дітки, добре. А тепер давайте приступимо до роботи. З чого ми почнемо спочатку?
Серединки.
А ще з чого? На чому наші квіточки? На стебельочках.
Стебелька.
Не бійтесь, не бійтеся, беріть більше клею.
Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо озера искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живет жар-птица и людям дарит свет. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Эта страна мне только снится, но светлый миг придет, и на крылатой колеснице я Совершу полет. Мне час свидания предназначен в звездной моей стране. Там ждет меня красивый мальчик на золотом коне. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Льет за окошком дождь осенний, в доме сижу одна. Верю в тебя, мое спасенье, маленькая страна. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она?
Квіточки. Ну, розкажіть мені кожен про свою квіточку. Яка в тебе, Ніколя, квіточка получилася?
Гарна.
Гарна, ще яка.
Різнокольорова.
Різнокольорова, а Антошеньки, яка квіточка получилась?
Привітна.
Голосніше. Так, а у Машуні яка квіточка?
Красива.
Красива, да, ніжна. А ще яка, можна сказати, дітки, ажурна, да? Ажурні квітки. Вам сподобалась робота?
Да.
Молодці. Дякуємо.